Доброго дня, любі бахмутяни. Сьогодні ми зустрічаємося з нашою землячкою. Її звуть Даша. Даша, представтесь, будь ласка.
Доброго дня, мене звуть Даша, і я вчителька іноземних мов нашої Бахмутської вісімнадцятої школи.
Так, і прізвище ваше?
Лукава.
Так. Розкажіть, будь ласка, коли ви виїхали з Бахмуту і яким було на той час місто наше?
Я виїжджала зі своїм молодшим братом у двадцять другому році, в місяці травні. Місто було побите, але намагалося жити. Ще працювало більшість магазинів, ну, якось люди намагалися продовжувати життя нашого міста. Але вже багато хто виїхав із знайомих, із друзів. Ну і відчувалося, що щось вже не, не те відбувається, так.
У ці дні ми святкуємо День нашого міста і ми згадуємо його, яким воно було і яким воно залишиться у нашій пам'яті назавжди. Розкажіть, будь ласка, про міста, може, одне якесь місто, яке ви любили у Бахмуті, і яке ви згадуєте, і де ви черпали свою силу, може.
Так. Ну, я черпала свою силу, напевно, що це був е, наш е, північний ставок, дамба саме. І е, в моїй пам'яті наше місто завжди залишиться цілим, процвітаючим, квітучим, тому що я намагаюся навіть зараз не дивитися світлини, що там з ним відбувається. Ну, я так, ну, не хочу, мені так легше психологічно якось.
Школа працює, ви працюєте?
Так, школа працює у нас онлайн. <laughs> Ми намагаємося зробити якість нашої освіти повноцінною, навіть в таких умовах. Учні нашої школи розкидані по всьому світу абсолютно, і в Америці, і в Туреччині, і по Україні, по всім містам. Так, ми продовжуємо працювати, навіть незважаючи на складні умови. З відключенням світла, да, ми продовжуємо.
А скажіть, будь ласка, ви вірите, що ми повернемось в Бахмут?
Вірю, <laughs> ми обов'язково туди повернемося. Наше місто, воно ну, просто найкраще, воно таке рідне, затишне, всі один одного знають, всі знайомі, але це просто питання часу, коли ми туди повернемося. Так.
Дуже вам дякую. Щасти вам, хай ваші діти вчаться, працюйте, мрійте про наш Бахмут і давайте ми всі мріяти і обов'язково повернемось.
Дякую.